Від Голгофи та до Воскресіння усього три дні. По землі святій ходити довелось мені, відчувати хвилювання, одночасно сум та радість, неймовірне здивування й у ногах і млявість. По землі, де ти ходив, я ступала обережно і міркувала, як дитя, що любов твоя безмежна. Як же треба так любити грішний люд на всій землі, що віддати свого сина на тортури чималі? Чим віддячити я можу за таку любов? Тим, що імення промовляти людям знов і знов, найсвятіше із імен, Цар наш юдейський, Агнець, Месія, Ісус Христос воскреслий, воістину воскрес, сидиш праворуч Бога, тепер лишень з тобою моя в житті дорога. Сьогоднішній день – це дар від Бога, нам всім лише одна дорога – на коліна стати, молитвою жити, голову підняти, не просто тужити, жити так, щоб він бачив з небес, що ти прийшов до нього весь, розчинився без залишку, віддав себе, та він люблячий цілковито прийняв тебе.